Цьому літаку уже понад 30 років. Роками він стояв на зберіганні і не здіймався у небо. Через це чимало систем вийшли з ладу. Проте завдяки волонтерам його повністю відновили. Оновлений Ан-26 робить декілька кіл над аеродромом Бориспіль та пролітає над головами глядачів. За штурвалом командир транспортної ескадрилії Олексій Лук'янов. Емоції від польоту льотчик не приховує.
Враження хороші, літак хороший, рівненький, летить прямо, дуже сподобався.
Майже півроку напружених робіт перевірено кожний елемент літака. Волонтери, представники держпідприємства «Антонов» та військові авіаінженери. Всі вони об'єдналися, аби цей залізний птах знову побачив небо. До речі, це вже другий Ан, відремонтований таким чином.
Первый самолет оказался в два раза дешевле по стоимости, хотя объем работ был проведен тот же самый фактически. Но, к сожалению, из-за скачка курса доллара резкого в два, а то и в три раза цены на все, естественно, увеличились, потому что очень много комплектующих мы закупаем за рубежом.
Проект вже обійшовся у майже 900 тисяч гривень. З них 700 тисяч зібрали волонтери. В подальшому на літак планують встановити медичне обладнання та використовувати для транспортування поранених із зони АТО. Завдяки своїй конструкції Ан-26 чи не найкраще підходить для таких завдань.
Самолет может приземлиться даже в поле, если нету больших ям, что мы и выполняли, садились в поле на таких самолетах. Поэтому самолет неприхотливый, ему нужен короткий разбег и короткая посадка.
Загалом у цій бригаді за останній рік на крило поставили 4 літаки. Два з них за державний кошт. З ремонтом двох інших допомогли волонтери. Павло Ковальчук, Дмитро Алєксєєв, Час Че.